Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 7 по 13 липня. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. І, як завжди, візьмемо пораду від карт з іншої колоди. І так, стрільці, тиждень 6, 7 по 13 липня, понеділок. О, а в понеділок у нас є трійка кубків, якесь святкування, якісь приємні емоції. Карта нам буде говорити і про роботу, і про гарне спілкування, можливо, вдома, з родиною. Тобто трійка кубків – це ми щось святкуємо, щось відмічаємо, можливо, на роботі, закриття якогось проекту, щось вас дуже радує. Карта буде говорити про те, що, можливо, ви відмічаєте день народження чийсь, якесь свято, ну, родини, хрестини, да, теж в нас таке буває, що і святкуються на роботі. Три кубки – це приємні емоції, які ми можемо з людьми відчувати, святкувати і проводити гарно час. Вівторок, сім жезлів. А вівторок у нас є карта, коли ми виборюємо якісь свої позиції, якісь амбіції. У нас є наша лідерська точка зору, і ми будемо її притримуватись. Да? Є люди, які сумніваються в цьому і будуть пробувати нас скинути з того місця, де ми знаходимося. Тобто ви на роботі, наприклад, і вам кажуть, що ні, ти неправильно робиш, чи там твоя робота не така вже й важлива, я працюю більше, і ви будете от всячески відстоювати своє. Якщо ми говоримо про дім, то також може бути така ситуація, коли хтось засумнівається у вашій якійсь правоті. По цій карті ми обов'язково маємо встояти тут, відбитися <laughs> і відбити всі нападки. Середа. Ну, таки не відіб'єте, бо середа в нас є дев'ятка жезлів, яка говорить, що я воїн, <laughs> стою в обороні і більше ви до мене не підійдете. Да? Дев'ять жезлів нам говорить про те, що людина вистроює якийсь кордон між собою і людьми. Да? Тобто вона не хоче повтору якогось негативного досвіду, і ви кажете, я більше з тобою на цю тему говорити не буду. Я от, це моє, і ти мої кордони не порушуєш, і кладу крапку на цьому всьому. Да? Елементарно вам, ви не хочете спілкуватися з якоюсь людиною і навіть не берете слухавку. Да? Тобто людина стоїть в такій позиції, коли не хоче, щоб її кордони порушували. Четвер.
А в четвер у нас є п'ятірка пентаклів, якась у нас є фінансова втрата. Якщо ми не говоримо про фінанси, карта буде знову ж говорити нам про те, що людина відчуває себе якось покинуто, якось до неї не прислухаються. Тобто ви хочете залишити те місце і піти, ви не бачите якогось виходу з цього стану. Знову ж таки, не настільки все страшно, як ви собі уявили. Світ в віконечку є, перспективи є. Ну, от в цей день ви можете їх не бачити. Карта може просто нам показати про те, що якісь будуть вимушені фінансові втрати, і вони вас можуть засмутити. П'ятниця. Чотири мечі, а у п'ятницю стрільці хочуть відпочити, подумати про своє життя, можливо, знову ж, ну неможливо, а так і може бути у когось із стрільців, що була якась ситуація, ну, не конфліктна, але знову ж таки неприємна, коли людина от мусить себе виборювати, відстоювати, щось доказувати комусь. І чотири мечі нам будуть говорити про те, що ви хочете відпочити, побути на самоті, обдумати знову ж, чого так відбувається, чого вас засмучує оцей стан речей, да? Пошукати якісь відповіді на свої запитання. Субота. А в суботу в нас є вже блазень, який говорить про те, що в суботу ситуація обнуляється. Да? Щось розпочинається спочатку, можливо, навіть ваші думки в голові. Ви собі обдумали і рішили, що негативні люди хай йдуть з мого життя, негативні якісь події також. Я обнуляю стан речей і розпочинаю все заново. По дурню в нас може бути присутня така людина у вашому житті, да, з якою може бути отаке спілкування легке. По дурню ми можемо багато комунікувати з дітьми, можливо, це садочок, можливо, це якісь от, де є діти, лагеря зараз. Да? І знову ж таки, по дурню ми дивимося на світ якось попроще, спокійніше і от як на гру. Да? Тому що дурень дивиться на все, якби граючи. Неділя. І в неділю дев'ятка пентаклів. Все, ви заслуговуєте на якісь для себе поощрення. Да? Дев'ять пентаклів говорить нам про те, що людина задоволена і влаштовує все ж таки той стан речей, до неї приходять фінанси, вона може щось собі купити, щось собі дозволити, вона відчуває, що вона хазяїн того положення, яке в неї є. Карта говорить про те, що щось собі купити в цей день, якось себе побалувати, відпочити, десь погуляти на природі, да? Тобто насолодитись якимось, можливо, пейзажем, десь погуляти в саду, в якійсь красивій обстановці і просто потішити своє тіло і свою душу. Порада для стрільців на тиждень.
Не мрійте, надійтесь, сподівайтеся на краще якесь майбутнє, да? Вірте, головне вірити в це все, і все ж таки ваші мрії здійсняться. Не опускати носа, да? Не сумувати через якісь втрати, через якихось людей, які, наприклад, і можуть щось і вставляти палки в колеса. Зірка каже, що мрій, все ж таки все, про що ти мрієш, воно може здійснитися, якщо ти будеш в нього вірити. І так, стрільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!